Українці і українки, захисники і захисниці. Щороку 1 червня ми відзначаємо День захисту дітей. Особливий день, коли дорослі приділяють спеціальну увагу питанням прав дітей, безпеки і розвитку наших діточок. Але від 24 лютого в нашій країні змінилося все. І буквально кожен день тепер це для нас день захисту. Захисту всіх наших людей, дітей, нашого майбутнього, захисту вільної країни, в якій кожна дитина зможе, коли виросте, житиме таким життям, яким вона захоче, без примусу, пригноблення. Всі бачать, що Росія несе Україні і що хоче принести в інші країни Європи. Повне презирство до окремих людей, до цілих народів. Російська держава настільки зневажає навіть своїх ж громадян, що вони і не розуміють, в чому взагалі цінність життя людини. Російські солдати вбивають і гинуть самі так, ніби вони не люди, а просто пил. Пил під ногами господарів Росії. Принципи нашого життя зовсім інші. І хоча життя із настанням воєнного часу змінилося, наші принципи залишаються незмінними. Кожна людина має значення. Ось це головне, головне, що відрізняє нас від окупантів. За 98 днів вторгнення Росії внаслідок ударів окупантів постраждали 689 дітей. І це тільки ті, про кого ми знаємо. У нас поки що немає всієї інформації з території, яка зараз залишається окупованою. Але з того, що відомо на сьогодні, 446 дітей поранені, 243 дитинки загинули, ще 139 зникли безвісті. Кажуть, що людська свідомість погано сприймає великі числа. Чим більше число, тим складніше людині усвідомити, що за ним стоїть. Зруйновані родини, маленькі особистості, які навіть не встигли побачити, що таке життя. Як маленький Денис з Житомирської області, із села Малинівка, який загинув разом з усією родиною, коли російський літак скинув бомби на село. Денису не було 2 років. Як Степан із села Нові Петрівці Київської області, йому і 3 років не було, коли російський снаряд ударив по подвір'ю будинку. Малий отримав смертельні поранення.
Як Аня з Бучі, Київської області, їй було 14. Вона була убита, коли російські військові обстріляли мікроавтобус на дорозі. Люди просто намагалися врятуватися. Аня була в тій машині разом з мамою і з бабусею. Загинули всі вони. Поліна, їй і 2 років не було. Російський танк ударив по будинку в Бородянці. Звичайний житловий будинок. Пряме влучення. Поліна загинула. Аріна, Миколаївська область. 5 березня отримала осколкові поранення від артилерійського обстрілу. Окупанти били по звичайному житловому сектору. Вона померла в лікарні. Зараз у червні Аріні могло би виповнитись 4 роки. Святослав з Одеси, йому було 15 років, був убитий ракетним ударом Росії по гуртожитку. Це відбулось 2 травня. Його тіло дісталось з-під уламків будинку. Аліса з Охтирки, Сумська область, 7 років дитини, загинула на другий день повномасштабної війни від російського артилерійського обстрілу. Окупанти били, били просто по житлових будинках. Микита з міста Ізюм, Харківська область. Йому було 3 роки. В ніч на 3 березня був убитий від російського авіаудару по місту. Загалом тієї ночі загинуло дев'ятеро людей. Дві сестри Варвара і Поліна з Маріуполя. Варварі було 14, Поліні 11. Вони загинули від російського обстрілу житлового будинку. Я назвав зараз тільки десяток дітей зі списку 243. І це не просто цифри. Кожна строчка – це окремий, окремий світ, який був знищений армією Росії. В цьому переліку є й ті, про кого взагалі нічого не відомо, навіть ім'я. 243 дитини. Вічна пам'ять кожному і кожній, чиє життя було забране російською війною проти нас, проти українців, проти України. Близько 12 мільйонів наших громадян змушені були покинути свої домівки через цю війну. Більше 5 мільйонів поїхали за кордон. І абсолютна більшість з них – це жінки і діти. Зробимо все для того, щоб вони могли повернутись в Україну, додому. Росія проводить і послідовну злочинну політику депортації наших людей, силою вивозить і дорослих, і дітей. Це один з найбільш підлих російських воєнних злочинів.
Загалом зараз вивезено більше 200 тисяч українських дітей. Це і сироти з дитячих будинків, і діти з батьками, і діти розлучені зі своїми родинами. Російська держава розпорошує цих людей по всій своїй території, поселяє наших громадян, в тому числі у віддалених регіонах. Мета цієї злочинної політики не просто вкрасти людей, а зробити так, щоб депортовані забули про Україну і не могли повернутися. Але маємо знайти відповідь і на цей виклик, а також забезпечити, щоб усі, хто вбивав, катував або депортував українців, відповів за свої дії. Невідворотність покарання – це той принцип, якому Україна точно навчить Росію. Але передусім маємо навчити її на полі бою тому, що Україна не підкорити, що наші люди не здадуться, а наші діти не стануть власністю окупантів. Підписав сьогодні два нові укази про нагородження наших героїв, 380 учасників бойових дій, відзначені нагородами. Загалом від початку повномасштабної війни вже 17 тисяч 86 захисників і захисниць України отримали ордени та інші нагороди. Завдяки усім, хто обороняє нашу державу, нашим люди, наших дітей, ми можемо бути впевненими, що в Україні є, все є. Є майбутнє. Так і буде. Слава Україні!